Отам, от, де завжди проводять. Зараз ми, виявляється так, що я можу піти, як кажуть, за неправильне місце проводити.
Та не, ну, неправильно.
Так, Сергій, Сергій.
Законопослушний гражданин.
Да, да. Це все чудово, ми вже третій раз. Товариство, прошу слова, козаки.
Так а які адреси, ви скажіть? От, от, от там, це яка адреса там, а яка
Прошу слова.
А там на сатані
отут?
Значить, люди добрі, дивіться.
посідаємо, де видно нас.
Тут намагаються так поставити це, це питання, що нібито воно виникло тільки завдяки Шипку Андрію Федоровичу, депутату Верховної Ради, мажоритарнику по тридцять п'ятому округу.
Ну, адреса ж одна.
Та нікопольські попи Московського патріархату одинадцять років намагаються вилучити з державного фонду ці предмети.
А вони за п'ять минут вирішили.
От, понімаєте, ми цю проблему знаємо. Блиск золота, я сказав, каширний сліпить їм очі. Їм уже з державного рівня заступники міністрів культури, фінансів доповідали, що закони не дозволяють вилучити з державного фонду е, ці речі.
А поняття дозволяють.
Це достояння всієї України.
Та ми їх всіх знаємо.
І, так, і е, підлість е, і саме в цьому і заключається, що втихаря вони опять-таки звернулись до депутата, який, може, не обізнаний в всіх проблемах.
Ми всіх знаємо, звичайно. Хай стоять, хай дивляться. А добре він обізнаний.
Той звернувся до губернатора, той дає доручення своїм заступникам, дає доручення міському
Той теж не обізнаний губернатор.
Не обід.
голові Нікополя.
Заплатили, і він написав, що там в долю взяли, да і
І козацтву це стає якимось чином відомо. І, звісно, того ми зібралися тут, щоб, е, е, да, до, до речі, до, перед цим ми написали листи і губернатору, і Шипку, і токарю, міському голові Нікополя з категоричним протестом. От. І тому, звісно, зараз, на сьогоднішній день ми бачимо, ми добиваємося того, що ми хочемо.
Ну, відповіді є на ці листи?
Руки, руки, да.
готується.
Поки не буде письмової, от отець Нікіфор правильно сказав, не буде письмової відповіді, не буде рішення е, значить, губернатора якогось письмового в газетах опублікована його
І то, що не гарантія, і то, що то не гарантія.
На сайті.
думка. Да. Нехай він вискажеться на державному рівні, що він проти цього.
Ну давайте, давайте зразу подамо цей лист. Ось у нас є.
Ну так що ж ви нас так дезінформували, що вже вирішили все?
Шановні, шановні, одну хвильку, щоб у нас була якась відповідь, е, підготовлений депутатський запит, запит від Андрія Міщенка, який є куратором по нашій області Дніпропетровської, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Запит, запит до міністра культури і до голови Дніпропетровської О Д А Колєснікову.
Це авторитет.
Оце, оце вже буде офіційна відповідь, вони вже нікуди не дінуться.
Да.
Він сьогодні реєструється у нас е, в фракції, в секретаріаті в Києві і відправляється сьогодні на міністра культури і Дніпропетровську О Д А. Ось вам буде вже офіційна відповідь.
Буде
Оце вже офіці...
Вони вже Шановні брати козаки, хоч десять, хоч сто
офіційно, да.
Їм віри, їм вірити
запросів не буде від
Та
не можна.
різних депутатів, від кого угодно.
почекайте, хай одна людина договорить.
Відповідь буде однозначна від адміністрації і від обласної ради.
Все добре.
Козацькі святині нікому передані з музею не будуть. Я козак.
Але чим.
Хто скаже, що я не казак?
Ну що ви так, ну що ви так берете на себе
Чи, чим, бі-
Я,
відповідальність?
чим
я беру на себе.
Цю бандюжну владу?
більше буде запитів,
Ну як ви
Я...
тим буде лучше.
так можете говорити?
Ні,
Учора
Да.
Ну
ви не
забирали,
за що ви
називайте.
сьогодні вже не забирають.
говорите? Що ви за- на себе клянетеся в цьому?
Давайте так. Давайте.
Я на себе беру відповідальність як секретар Ради козацтва.
Та ну і що? Ну, ну візьмете ви на себе, несіть собі. Ми знаємо, як це
Козацтво.
Так чого ми тоді зібрались тут,
робиться.
От
А мене.
да?
Шановні козаки,
іменно, чому ми
Чого ми тоді тут
панове,
прийшли?
зібрались?
та ми
Якщо ви, якщо ви берете все на себе.
Учора було небезпека, сьогодні.